Я повернусь. Живі листи, розповіді людей, які переживають непрості часи, сумують один за одним та з нетерпінням чекають миті, коли зустрінуться у проєкті «Я повернусь».
Катя, 26 років, Париж, Франція.
Коханий, пишу тобі цього листа у пориві ніжності та емоцій. Не одними ж голосовими перекидуватись. Ти навіть не уявляєш, як хочеться тебе обійняти. Скоріше б уже додому. Сашка, пам'ятаєш, однокласниця і ліпша подружка ще з ліцею, водить мене різними красивими місцями. Я наробила купу фоток біля Ейфелевої вежі. Минулого тижня подерла горло печивом. Я у тебе, як завжди, сама міс пригода. А тепер от витягаю колючки від кактуса. <laughs> Не питай. Просто обіймала його для фото і на якусь мить подумала про тебе. Тепер маю поколоті стегна, бо сильно притулилась до того клятого кактусу. Сподіваюся, до повернення додому загоїться. Ходила із Сашею в кафе. Оглядала меню, думала, що би ти взяв із десертів. Згадала про медівник, який готувала напередодні війни. Кажу зразу, наступного разу готувати його не буду. Міситимеш тісто на коржі сам, бо я знов буду стояти над ним півночі, а потім ранком щось трапиться. Якось не хочеться, знаєш? Страшно згадувати той місяць в Забуччі. Хто б міг подумати, що твоїх батьків у будинку камін буде служити мангалом. Але я вдячна, що у ці страшні дні ми були разом. Мама прислала фотки компота. Наш малюк вже набирає вагу, ходить із нею на прогулянки і навіть навчився давати лапу. Чи міг ти колись уявити, що ми заведемо собаку, яку вивезуть з Ірпеня, будемо жити в окупації, а потім я наважусь і вийду із містечка без дозволу на гуманітарний коридор. От і я теж. Ще кілька місяців тому мене могли розстріляти, тебе могли взяти в полон, а тепер ти знову працюєш в Києві, а я у Франції, мрію про повернення додому. Здається, ми втратили своє попереднє життя, мою класну роботу на телебаченні, наші мандрівки. Настя писала нещодавно. Пропоную долучитись до команди їх благодійного фонду. Хочу спробувати себе там, як повернусь. Ти ж підтримаєш. Люблю тебе і сподіваюсь, що ти не забуваєш пити вітаміни і гуляти на свіжому повітрі. Після пережитого треба дбати про своє здоров'я. Чекаю на нашу зустріч і шлю обійми із теплим вітром. Пам'ятай, як я люблю тебе. Я обов'язково скоро повернусь.
Радіопроект «Я повернусь» у будні о 19:20 на хвилі 102.1 FM та на ютуб-каналі «Автохвилі».